Чомусь пригадалась бабусина хата. Ослінець і стіл, і макітра пузата, і піч. А в ній весело вогник танцює, бабуся вечерю онукам готує. Вечеря не хитра, яєчня і сало. Але ж і смачні, нам завжди було мало, а ще молоко з полив'яного глека. Яке все близьке, яке вже далеке. За сволоком зілля пучечки духмяні, на білій скатерці пампушки рум'яні, на стінах барвисті розправили крила птахи-рушники, їх бабуся пошила. І пісня душевна тече водограє, та пісня дитинства в душі оживає.
Макітра – це традиційний глиняний посуд, який широко використовувався в українській кухні. Вона має округлу форму, товсті стінки і часто всередині трохи шорстку поверхню, що робить її ідеальною для перетирання, замішування та зберігання їжі. У Гадяцькому історико-краєзнавчому музеї зберігається п'ятнадцять макітер.
Назва походить від сполучення мак терти, бо в ній саме перетирали мак на шулики, на різдвяну кутю і також зберігали різні начинки для пирогів.
Макітри бувають різних розмірів – від маленьких півлітрових до великих п'яти-десятилітрових. Їхній літраж залежав від того, яке було у них призначення.
В макітрах і зберігали і смалець, і вода зберігалася, і білизну золили, і соління було овочів і фруктів. До речі, смачні е, сливи е, були замариновані якраз у макітрі, і їх збирали ще твердим. Опару готували, опару обов'язково, в ній готували в макітрі. Ну і багато звичаїв, традицій пов'язані саме із макітрою. Навіть коли на весілля пекли коровай, то першу опару робили в новій діжі, в новій макітрі. Потім вже як спекли коровай, макітру розбивали. І це вважалося, що після цього шлюб один, коровай один.
Останнім часом макітри знову набирають популярності, адже люди дедалі більше цінують традиційний посуд і натуральні матеріали. Макітри не лише функціональні, а й додають особливого шарму українській кухні. А яким був цей посуд десятки років тому, можна побачити у експозиції Гадяцького історико-краєзнавчого музею.